Внутрішньоквартальний проїзд біля будинку номер 5, що на Східному 2, незрозумілим чином став руслом водного потоку. З грудня минулого року в ньому струменіє вода невідомого походження. Мешканці будинку неодноразово зверталися до структур, які могли б вжити необхідних заходів.
Уже 5 месяцев течет вода, никто не знает откуда. Обращались в теплоцентраль, обращались в горводоканал в телефонном режиме. Потом написали письмо на мэра города, коллективное. Вот. Но сегодня вот приезжали с горисполкома и попросили вас, чтобы вы приехали, нам помогли. Как нам бороться с этой течью?
Для визначення причини виникнення затоплення працівники водоканалу провели обстеження мереж, що належать підприємству.
В районе дома номер 5 Независимости Украины Кривбасводоканал обследовал все инженерные сети, водоснабжение и водоотведение. Порывы утечек нету. Вытекание происходит с колодца дренажной системы.
Тож причина не в мережах водоканалу, і відповідальних за порив досі не знайшлося.
У нас забит дренажный колодец. Первоначально я обращалась в службу, которая обслуживает именно дренажные колодцы. Они мне ответили, что такая машина есть одна на весь город, и когда подойдет наша очередь Восточного, тогда они приедут и почистят нам этот колодец. Это течет с декабря месяца.
Як стало відомо з компетентних джерел, прочисткою дренажних систем в місті займається товариство «Веста Шляхбуд». Керівник цього підприємства Сергій Штейнер телефоном пообіцяв прокоментувати ситуацію у наступному випуску програми «Місто». А тим часом мешканці Незалежності 5 сподіваються на якнайскоріше вирішення своєї проблеми.